Всім привіт! Вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". Сьогодні розглянемо простий спосіб заробітку без великих вкладень. Поговоримо про продаж товарів з Китаю. Мабуть, кожен чув про те, що можна непогано заробити, продаючи товари з Китаю. Є чимало відомих китайських сайтів, до прикладу Alibaba чи AliExpress, на яких можна оптом придбати різноманітні товари. Зокрема, наперед потрібно вибрати товар, який ви хочете продавати, і добре обдумати, на чому можна заробити. Далі знаходимо, де купити товар якнайдешевше, та обираємо доставку в Україну. У багатьох виробників є безкоштовна доставка, але оскільки зараз війна, то переважно, якщо велика партія, то прийдеться викласти гроші за доставку. Її можна здійснити як морем, так і літаком. Перед закупівлею обов'язково моніторимо ціни у конкурентів і встановлюємо націнку, яка влаштує не тільки вас як продавця, але й покупця. Відкрию невеликий секрет: з китайцями можна торгуватися. Нещодавно я замовляв павербанки і мені озвучили ціну доставки шести штук у сто доларів. Я зумів сторгуватися до тридцяти. Це досить така суттєва різниця, чи не так? Отож, ви замовили товар, де його продавати? Безкоштовний спосіб – це створення сторінки у соціальних мережах. Також можна розробити односторінковий сайт або налаштувати таргетовану рекламу. Останній спосіб найкращий, оскільки ви зможете за короткий період часу продати якнайбільше товару. Але однак, якщо ви не вмієте налаштовувати рекламу, то потрібно звернутися до фахівців. Чимало підприємців використовують популярні мережі типу O L X чи Шафи. Там ви спокійно кидаєте пару гривень за розміщення оголошення, і якщо там все добре з ціною, товар привабливий, то у вас підуть продажі без жодних проблем. До реклами товару обов'язково його перевіряйте та протестуйте. Якщо ви будете продавати клієнтам неякісний продукт, то буде багато повернень, бізнес швидко зазнає невдачі і ви нічого не заробите або вийдете в мінус. Головне правило, яким я користуюся – ніколи не обманюйте своїх клієнтів. Успіх вашої компанії залежить від задоволеності людей. Тому також можете замовити у китайців тестові зразки, домовитися про ціну, подивитися, перевірити, а тоді вже замовити більшу партію. Які найприбутковіші товари з Китаю? Найчастіше купують електронну техніку, невелику побутову техніку, зоотовари, кухонне начиння, товари для дому, дитячий, жіночий і чоловічий одяг, канцелярське приладдя, освітлювані прилади та продукцію для спорту і відпочинку. При правильному підході до справи та сумлінній праці можна досягти високого доходу. До прикладу, навіть ті ж самі інвертори – це перетворювачі струму від акумулятора, щоб під'єднати розетку. В Китаї вони коштують дві-три тисячі гривень, у нас деякі унікали, я так скажу, продавали їх по десять тисяч гривень. Уявляєте, яка це націнка? Тобто можна замовити там ці інвертори. Якщо він там коштує дві-три тисячі, то ви можете тут продавати по чотири, чотири з половиною. Це все рівно буде дешевше, ніж вартість у магазині. І люди купуватимуть у вас, і всі будуть задоволені.